Всім привіт, слава Україні. Сьогодні вивозимо знову сміття. Купили таку площу. Хата. Стодола, стайня. Машка вон стоїть. Вон там ту купу будемо вивозити. Маємо вирізати ще того, все. То все маємо чистити. Все буду вам показувати помалу, що у нас робиться на подвір'ях. Такі у нас справи. От. Йдемо їхати Машку, заїжджати туди. Гараж закритий. От такі у нас справи. Що, мать? Машка налила трохи молока. О! Бігайте. Б'є. Ось так. Машка йде помалу собі. Б'є. Гайта. Гайта. Гайта, ма. Гайта. Віста. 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 Б'є. Отак. Гайта. Віста. Гай, віста, віста, віста. Гу, віста. Віста, ма. Б'є. Віста. Б'є. Б'є. Б'є, гайта. Треба нам якось сюди заїхати. Б'є. Віста. Віста, б'є. Віста. Гайта, гайта. Б'є. Б'є. Ві, гайта, гайта. Гоу. Добре, вивернув, все добре. Бачите, які кущі тут, там є фоса. От пообрізали сад. Він дуже був заріс. Сад пообрізали, все гарно. Старі дерева позрізали. От. Вон там грушку зрізали, яблуньку над хату. О, і такі у нас справи. От ту купку треба вивезти гілок. Ось такі у нас справи. Що? Машка. О, вона нас не видно так, що вона налила. Чуть-чуть налила за 2 дні. Ось така у нас Машка. О.
Помаленьку працюємо. Та Машка. О, такі у нас кущі, такі тонесенькі гілочки, треба все вирубувати, вирізати. Все помаленьку робимо. От такий сад. Дуже гарний сад. Тепер він дуже. Би мав фотки, вам показав, який він був заросший. Як ми його гарно все пообрізали, все поробили. От такі у нас справи. От так. Там далі є грядки. Буду вам показувати, як будемо бульбу садити за плугом. Маємо садити за плугом. Тут бульбу маємо пару сотих. Будемо садити за плугом трошки. Машка хоче пастися, хоче вітамінів. Скоро вже буде мати лошадку, вже ще 6 днів і час виходить. Наливає дуже скоро. 2 дні в стайні, ні, день постояла в стайні. Молоко трохи вже прибуло, але вона ходить і молоко так якби спалюється, так як тато мій казав. Не знаю, як то робиться, як воно спалюється, але мені так тато казав, що воно спалюється. О, такі у нас справи отако. Так. Шлею зараз треба поправити. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. Кому щось цікаво, пишіть, коментуйте, питайте. Буду все розповідати. Така у нас кобилка. Буду знімати ще відео, будемо випускати Дору з Машку. Зніму ще вам відео. Всім до побачення, гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тикайте на колокольчик, щоб не пропустити відео. Всім гарного перегляду. До побачення.